Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Тема дня». Цього разу будемо говорити про життя Одеського музею західного та східного мистецтва, його роботу, втілення різних проєктів та про найближчі плани закладу. Разом з гостями студії у нас поруч зі мною зараз Ігор Пороник, директор Одеського музею західного та східного мистецтва, та Едуард Пороник, науковий співробітник музею. Вітаю вас, шановні гості.
Доброго дня.
Доброго дня.
Звісно, про життя музею завжди проводити якісь цікаві події з залученням е, міжнародних учасників. З чим зараз живе музей, що зараз цікавого відбувається в ньому?
Е, Наразі, е, е, як ви знаєте, експозиції немає, основної експозиції, тому ведеться вся інша робота, яка і проводилась до війни. Це наукова робота, це популяризаторська робота, це реставраційна робота, це і лекції, це виставки сучасних митців. Наразі проходить виставка фотографії Сергія Нишка, мандрівника, дуже цікава. Наразі проходить виставка спільно, ми уклали таку угоду з Музеєм сучасного мистецтва Одеси. І це угода розрахована на півроку, де ми разом з ними проводимо низку виставок саме сучасних митців і саме це спільні виставки з Музеєм сучасного мистецтва. Це така нова форма роботи. Ми давно дружимо, але тут вирішили, оскільки вони зараз не мають приміщень своїх, ми вирішили спільно використовувати наші вільні приміщення.
Ігоре, скажіть, будь ласка, коли ви організовуєте подібні заходи або інші, від чого відштовхуєтесь? Як вибираєте, що зараз проводити?
Ви знаєте, ми пішли на такий експеримент. Можна сказати, що ми зробили такий майданчик, такий хаб, де різні художники різного рівня, скажімо так, може, якби не війна, якби не ця ситуація, може би ми ніколи б і не робили цих виставок. Ну, я кажу за рівень, за тематику. Але творчі люди більш якось переживають це, те, що зараз відбувається, то ми зробили це таке місце, де вони можуть висловитися на цю тему. І тому у нас зараз багато нових митців, нових художників, які тільки починають, які рефлексують на те, що зараз проходить. Нас більше, більше цікаве, повторюсь, більше цікавить зараз не стільки художній рівень цих виставок, скільки ті емоції та історії заохочення, так, і, скажімо, те, що е, зараз відкарбовується в нашій історії, оце нам більше цікаво.
І заохочення людей до цього процесу.
Тому
Тобто ви ще допомагаєте молодим митцям проявити себе і навіть в творчому плані, звісно.
так, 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 звісно, так. Наразі триває виставка французького вінтажного плакату, це з, з нашої музейної колекції, але це допоміжний фонд. Тобто ми основний фонд не маємо права зараз експонувати з точки зору безпеки. А допоміжний фонд ми використовуємо, це дуже цікава виставка, бо ми розраховували на три місяці, а вона вже півроку, і люди йдуть, йдуть і йдуть на цю виставку. А що стосується саме музейних предметів, музейної виставки, колекції, то ми вирішили такий формат. Частина картин великогабаритних, яких ми не могли евакуювати з різних обставин, ми робимо зустріч з одним шедевром. Тобто одна картина їй присвячена, да, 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 і присвячена там е, провенанс, е, тільки е, одна картина в залі, і читається лекція на цю тему, про цю картину, і вся увага до неї, скажімо так.
Обираєте якусь роботу і виставляєте. Ну, це добре. Я хочу поставити питання до нашого гостя Едуарда щодо виставки, і дуже знакова виставка, яка відбувалася нещодавно.
Це добре.
Я кажу про Івана Івановича Козирода, і ви, до речі, Едуард, є куратором цієї виставки. Про значущість цієї особи, до речі, який зараз ще в Одесі знаходиться, йому виповнилося сто років і до сторіччя і була організована ця виставка. Розкажіть, будь ласка, про Івана Івановича у зв'язку з музеєм. Адже ми знаємо, що він працював певний час, і це було десь близько восьми років у музеї, і він зробив певний внесок.
Так. Іван Іванович Козирод, е, звань в нього багато. Але в першу чергу <clears throat> е, цей проєкт, ну, та виставка, котра проходить в стінах нашого музею, це ми взяли експонувати його роботи. А насамперед це був проєкт, запропонований нам Володимиром Кудличем, як мистецтвознавець, як науковий співробітник. Він багато років присвятив своїй праці науковій бібліотеці. Він і художник, і він вчився в училищі Грекова, так як і я, і ми особисто знали Івана Івановича Козирода. Як викладача, як мого куратора, він разом зі своєю дружиною був у нас куратором нашого курсу. І коли Володя прийшов до нас і сказав, що є <clears throat> такий проєкт, з Ігорем Борисовичем з задоволенням взяли цю виставку до себе, до музею. І зараз у нас експонується порядка сорока робіт його. Це і акварельні роботи, і олійні, олійні роботи. Дуже цікаві, бо вони робились самим Іваном Івановичем.
У різні пори.
По різні пори, да. Десь там представлені роботи десь за за період п'ятдесятиріччя його творчості.
До речі, я був у цій залі на цій виставці і десь почув, якщо підтвердите чи ні, що він е, і зараз малює. Ну, можливо, не щось таке масштабне, але
Коли ми були у нього в гостях не так давно, він просто бере ті роботи, які в нього вже є, і намагається їх, ну як то сказати, домалювати. Але не зовсім іноді це виходить, і тому донька з сином це контролюють. Ті роботи, які у нас, до речі, представлені в залі, вони неправильні. Це ті роботи, які знаходяться у тому стані, які, в якому вони були до, да, спочатку, так.
були спочатку.
Іван Іванович дуже інтересна людина. Це та людина, яка пройшла і другу вітчизняну, і навчалася і в педагогічному училищі, і закінчувала заочний інститут, обіймав посаду і директора, і проробив у нас в училищі в Греківському п'ятдесят з чимось років, я можу помилятися.
А можна запитати ще про одну цікаву подію в його біографії, пов'язану з музеєм, що він організував клуб митців, чи як він називався правильно, хто до нього входив?
Так.
Ну, він, він підтримав, це організував клуб Чюрльоніса Олег Соколов, відомий художник, авангардист, якого вважають, як вам сказати, людину, яка відкрила двері для авангарду, навіть не в Одесі, а в Радянському Союзі. І від, до нього дуже неоднозначно відносилась влада, і митці не дуже, і спілка художників до Олега Соколова не дуже. І те, що і, і ви знаєте, що у Радянському Союзі страни Балтики це було Запад, це було авангард, це було дуже сміливо. І то, що Олег Соколов зробив клуб імені Чюрльоніса і пропагандував його мистецтво, це було дуже е, таке новаторське, і то, що Іван Іванович підтримав це як директор, не побоявся там якогось косого <laughs> погляду з боку е, влади, це його характеризує як людину, який за мистецтво не боявся вступитися, скажімо так, це раз. А <laughs> мені цікаво, я десь зустрів фразу таку у його спогадів, що він каже, за ці вісім років, що він робив музей, саме страшне було це ремонт музею, який <laughs> я його дуже розумію, бо зараз я, пардон,
Ось і про ремонт у нас теж сьогодні є питання, я теж запитаю вас.
бо зараз я знаходжусь в такому ж стані.
До речі, продовжуючи тему.
Да, по поводу ремонту, ну ви знаєте, ми зробили дуже велику справу і включили наш об'єкт велику реставрацію до війни. Хлопці почали робити, прийшли будівельники у лютому дві тисячі двадцять другого року, і тут сталося те, що сталося, така біда. Потім у цьому році вони вже знову у лютому прийшли, почали щось робити. А, <laughs> але коли зайшли будівельники, я сказав, що я не знаю, чого більше боятися, чи обстрілів, чи будівельників, бо вони <laughs>
По-своєму щось робили, бачили, так.
По-своєму, да. І як, як, знаєте, як в воду дивився. Бо, по-перше, проєкт був складений ціни двадцятого року, да, це інші ціни.
Так, це інші ціни.
Це треба робити кошторис перераховувати, це раз. Потім, коли почались ремонт-реставраційні роботи, там почали вскриватися такі моменти, які трудно було передбачити, бо ну, це взагалі на, на реставрації це взагалі буває. Наприклад, коли зняли підлогу реставраційної майстерні, з'ясувалося, що там під підлогою знаходиться льодник для камери для зберігання льоду, бо там колись була кухня. А це вже автентичний елемент будівлі, пам'ятки на це.
І торкатися не можна, нібито хочеться залишити, так?
Да, так, так. І це треба переробляти документацію. І це все так тяжко зараз іде, але от я спілкуюся з підрядниками, з замовниками. Вони ж обіцяють, що да, да, що гроші не заберуть, попри ці риторики, що все для фронту, але не можна все кидати.
А розкажіть про міжнародне співробітництво, я маю на увазі про те, що ми говорили до ефіру, що наші роботи, роботи з нашого музею побачать ще у світі.
Так, я дуже пишаюсь нашою роботою і собою особисто, бо цілий рік, цілий рік пішло на те, щоб ми евакуювали наші роботи, які були евакуйовані, так званий червоний список. Вони були евакуйовані, але знаходились не дуже в доброму місці з точки зору безпеки як від обстрілів, з точки зору охорони, з точки зору самого місця знаходження клімат-контроля, вологості, температури і так далі. І вони просто лежали в ящиках, в контейнерах. І на, наразі ці самі кращі наші роботи знаходяться в Берліні, в ідеальних условіях, умовах. Буде велика виставка в одному з кращих музеїв Джемаліан Гелері, це один з кращих музеїв Берліна. Все це мені вдалося зробити за рахунок німецької сторони. Мало того, що вони оплатили страховку, і перевізку. Наші роботи були виконані без рам, вони обувають їх в рами, сімдесят чотири роботи бути в рами, це теж коштує. Вони будуть випускати каталог. Це дуже велика робота і дуже багато грошей стоїть. І це ж не просто музей такого рівня, план роботи розписаний на п'ять-шість років. Це для того, щоб зробити нашу виставку, це треба когось було змістити, це треба...
Це віконце вставити, щоб це все відбулося правильно, так.
Так, так. Це, це залучаються фахівці, вони залучили, е, у музе-, в такому великому музеї нема ні своїх реставраторів, немає е, своєї охорони, немає навіть уборщиць там нема.
Позиція.
Це все залучення. І для того, щоб зробити нашу виставку, вони залучили двох е, реставраторів високої кваліфікації. Це окремі гроші, розумієте, так? Вони своїх співробітників, яких назначили кураторами, значить, ці співробітники оставили інші проекти.
Це, це дуже велика робота. І це вся німецька сторона взяла на себе. І коли нарешті ці роботи потрапили до Берліну, вони там спочатку пройшли, як вам сказати, реабілітацію, бо вони знаходилися в такому місці, де була загроза пошкодження грибком у нас там.
Тобто ще потрібні були якісь заходи для них.
Так, так, так.
Угу.
І кожну роботу вони оглядали, складали документ, такий акт огляду на чотирьох сторінках. І там до, до кожної царапинки, це ж німці. Це. І поки я не підписав, ретельно, дуже ретельно, я поки не підписував цей протокол, вони картину не відправляли до музею.
Вони дуже ретельно це роблять завжди.
Наразі вони, вони знаходяться в ідеальних условиях. двадцять четвертого лютого е, буде е, до річниці, другої річниці початку війни, буде предпоказ наших робіт, а вже е, влітку буде сама виставка.
Одесити можуть побачити десь онлайн ці виставки чи якось якісь проекти передбачені?
Так, так. Там, там мало того, що так, це, це є. Більш того, там знімається вон фільм, цілий фільм про те, як наші картини туди потрапили, і фільм має закінчитися відкриттям виставки. Це один міжнародний проєкт. Другий проєкт ми зараз готуємо, я вже договорився з містом Бремен, у них є дуже добрий музей. Вважається, це частний музей, але власник – це громада міста Бремена. Тому там з ними проще, простіше робити в плані там, да, так, і ми там даємо сто тридцять графічних робіт.
Можна домовитися, говорити всі питання, так. Угу.
У них, щоб ви розуміли, колекція графіки цього музею складає вісім тисяч робіт.
Едуард посміхнувся, він щось хотів додати, ви щось стосовно цього.
Едуард радується, <laughs> що
Був я...
Ви просто радієте з приводу того, що тепер у надійних руках і ще й з користю і побачать і люди, і світ, і Європа, я розумію.
радіє. А не.
Ні, ні, не зовсім так. Я був причетний до цього. З якогось боку, вся справа в тому, що це гравюри. Гравюри, <clears throat> ті, що будуть виставлятися в Бремені, вони і французького, і німецького походження. З реставратором ми оглядали їх, зробили, як то кажуть, да.
Щоб ви розуміли, це ж не просто відібрали роботи і все.
Так.
Це треба на кожну роботу скласти е, певного вигляду документ, який має піти в міністерство. Міністерство має дати добро.
Там затвердити так все.
За те, так, так.
Угу.
Це дуже велика робота. І як і для реставраторів, так і для науковців. Це ж треба зробити провенанси, тому що німецька сторона теж буде робити і каталог, і для того, щоб хлопці мали що розказати про наші роботи, ми мали підготувати провенанс по кожній роботі. Це дуже велика робота.
У нас дуже багато питань, я хочу все встигнути, але не вистачає часу. Я хотів запитати на завершенні нашої зустрічі про те, що наступного року Музей західного та східного мистецтва буде ювіляром.
Так, сторіччя.
Сторіччя буде це коли відбувається? Просто нагадайте нашим глядачам, і що ви готуєте з цього приводу?
Це буде восьмого липня.
Нам з наукової бібліотеки знайшли дуже цікаву інформацію, що була маленька така стаття в газеті, де написано, що мала бути відкритися, відкриття музею першого липня двадцять четвертого року, але із-за того, що не встигли підготовити якийсь там відділ культури запрошення, <laughs> відкриється восьмого липня. Тому фактично відкрилося восьмого липня двадцять четвертого року. І що ми готуємо? Ну, по-перше, коли музей буде, у нас не буде, на жаль, нашої експозиції, навіть якщо закінчиться, ми сподіваємося, закінчиться війна, у нас будуть вестися ремонт-реставраційні роботи. Тому в тому вигляді, як ми планували до війни, що це буде велика експозиція і так далі, цього, на жаль, не буде. В самому музеї ми проведемо научну-наукову конференцію, це, звісно, ми зробимо невеличку виставку, це сам... Але я хочу, щоб це, це івент для всього міста, для, для держави, бо це один з кращих музеїв, який на той момент буде представлений на Западі дуже великими виставками. Я ще забув сказати, що зараз у грудні відкривається виставка, присвячена Хальсу в Національному музеї Литви. Ми туди відправили дві роботи. А після Литви влітку наступного року буде велика виставка, до якої залучились музеї Великої Британії, Нідерландів і Німеччини, присвячена Хальсу. Тільки Хальсу. Це три, три держави, крупні музеї зібрали таку велику виставку. І я договорився, що вони включать нашого, наші роботи Хальса після Литви.
Це супер.
І це ми будемо четвертою державою, яка буде участвувати в такому проєкті. І дивіться, у нас сто років, і на, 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 в цей час буде проходити в Бремені виставка графіки, буде проходити виставка з Хальсом, і буде проходити наш красний-червоний список, наші сімдесят чотири роботи. Тобто,
Тому залучаємо всіх одеситів, гостей міста і всіх жителів України до цієї події. Я так. дякую за цю зустріч, за дуже змістовну, цікаву розмову. І не прощаюся надовго з вами, адже я знаю, що завжди багато цікавого відбувається у вашому закладі, і ми е, періодично тут бачимося в студії. Дякую, до зустрічі. А нашим глядачам я нагадаю, що гостями програми «Тема дня» сьогодні були Ігор Пороник, директор Одеського музею західного та східного мистецтва, та Едуард Пороник, науковий співробітник музею.
дякую вам.
Дякую, що були з нами. До зустрічі.